Розхитати ситуацію в тилу. Ворог України використовує всі методи, аби дізнатись якомога більше інформації про переміщення збройних сил, місця критичної інфраструктури і плани. На всій території вони мають своїх так званих агентів, та для нас це зрадники. Телефонуйте за номерами 067 352 31 00 або 0352 52 90 00 і повідомте СБУ, де шукати колаборантів.
Телефонуйте на гарячу лінію СБУ, якщо маєте інформацію про наміри здійснення терористичної чи диверсійної діяльності. Виявили підозрілі предмети або засоби ураження у громадських місцях. Помітили підозрілих осіб, які виявляють підвищений інтерес до військових об'єктів, будівель органів державної влади, об'єктів критичної інфраструктури та місць масового перебування людей. Побачили підозрілі транспортні засоби або безпілотні літальні апарати поблизу таких об'єктів. Помітили осіб, які фіксують на фото чи відео пересування української військової техніки, роботу ППО або місця падіння авіаційних бомб та ракет противника.